Слава Україні, шановні глядачі! На Хмельниччині працює Координаційний центр підтримки цивільного населення. Про результати його роботи, про щоденні виклики, якими зіштовхуються, будемо сьогодні дізнаватися у Володимира Юр'єва, заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Дякую, що завітали, пане Володимире. Ну, власне, у травні на початку Кабмін своєю постановою фактично закликав усіх от, зініціювати створення таких координаційних центрів підтримки цивільного населення. Хвилею це створення пронеслося. У червні був створений наш. Маємо місяць майже роботи, тож цікаво дізнатися вже про результати, про напрацювання. Але для початку, з якою метою, які зобов'язання от такі центри взяли на себе?
Ну, я вам скажу, що дійсно дев'ятого травня за постановою чотириста сімдесят було прийнято рішення про створення координаційних центрів, але для нас це була вже повністю знайома робота, тому що ми працювали в більш автономному режимі, і ця робота в нас називалась гуманітарним штабом, тож mm-hmm. це структура, яка займалася цим напрямком, називалася гуманітарним штабом. Тому ми просто перепрофілювали роботу, підключили ще деякі процеси до роботи з координаційним центром і, відповідно, продовжили далі в тому режимі, якому ми розпочинали. До складу координаційного центру ввійшло двадцять сім членів робочої групи. Це представники, здебільшого це представники адміністрації наших структурних підрозділів, які працюють саме в гуманітарній сфері, працюють з населенням. Далі ввійшли державні структури, які теж працюють з населенням, і з військовими, і з ветеранами. Завдання координаційного центру заключається в тому, щоб в умовах війни, зрозуміло, що війна для нас внесла багато коректив, багато викликів, які приходять до нас щоденно. І на ці виклики треба реагувати на сьогодні більш активніше, більш продуктивніше, більш результативніше, без всякої можливої бюрократії, яка би затягувала ті чи інші процеси, адже бувають е, е, такі випадки, коли треба миттєво приймати рішення для того, щоб навіть врятувати життя.
Пане Володимире, це такий, ну, координаційний центр, я маю на увазі своєрідний інструмент взаємодії між територіальними громадами, між центральною владою, між громадськими організаціями різними, так, чому ні? І, звісно ж, багато структурних підрозділів увійшли до цього центру. Власне, про таку міжсекторальну роботу, наскільки вдалося закріпити у цю комунікацію, наскільки вдалося от співпрацювати наразі?
Ви перерахували багато аспектів, я би ще додав сюди міжнародну роботу, яка теж досить потужна.
Так, до речі, так.
Ми знаємо, наскільки Наші гуманітарні партнери з, з Європи, з усього практично світу, адже ви знаєте, що ми і з Америкою співпрацюємо, і з Європою співпрацюємо. Вони досить потужно нам допомагають на сьогодні і продовжують далі допомагати. І якраз завдання координаційного центру заключається в тому, щоб скоординувати роботу між тими, хто пропонує допомогу, між тими, хто потребує, і тими, хто може її надати. Тут важливо дійсно скоординувати роботу, адже вкрай важливо це дати допомогу саме туди, де вона потрібна вже зараз, почути ті потреби, які в найближчому майбутньому з'являться, і внести їх в перспективний план до виконання, до реалізації.
Власне, ви згадали про міжнародні організації, а я от десь зустрічала таку інформацію, що на Львівщині, зокрема при їхньому такому цьому координаційному центрі підтримки цивільного населення, вдалося зорганізувати у напрямку психологічної допомоги та реабілітації сорок чотири міжнародних організацій, про які ви згадали. Власне, чи от до нашого такого дорадчо-консультативного органу, який вже от діє при ОВА, про міжнародні організації, скільки долучилося? Чи долучалися взагалі, от крім США?
Ну, я, я можу вам назвати набагато більшу цифру, адже я, напевне, вже раніше в ефірах з вами спілкуючись, говорив про те, що у нас був з самого початку війни створений партнерський майданчик, який якраз займався взаємодією між міжнародними донорами і регіональною владою, і територіальними громадами.
О, так.
І на сьогодні він нараховує близько сімдесят шість партнерів, які з нами на сьогоднішній день працюють. Зрозуміло, одні більш активно, інші, скажімо, з меншою перспективою і можливостями, але це ті партнери, які практично в постійному режимі з нами співпрацюють, надають допомогу.
Якого виду допомога надається? От яким напрямком ви зараз куруєте?
Є організації, які працюють спектрально, тобто вони працюють в сфері освіти, в сфері з В П О, в сфері охорони здоров'я, в сфері соціального захисту. Тож є організації, які надають всебічну допомогу, тож продуктами харчування, медикаментами і так далі. От якраз координаційний центр займається скоординуванням міжнародних організацій в тому напрямку, в якому потребує наш регіон на сьогодні допомогу.
Угу. Кожна людина може звернутися куди безпосередньо. Знаю, що створення таких координаційних центрів підтримки цивільного населення ще зумовлювало, скажімо, такі от відгалуження, якщо хочете, у громадах області також створювати такі органи.
В територіальних громадах, так.
Скільки їх створено наразі в області і куди люди можуть звертатися загалом?
На сьогодні десять тергромад вже прийняли рішення про створення координаційних центрів, вони в процесі їх організації. Сім громад ці питання винесли на розгляд сесій, регіональних сесій. Чотири тергромади відмовились. Чому? Тому що в них є схожі дорадчі органи, які вже виконують цю функцію. Ну, ми з ними ведемо далі перемовини. Я думаю, що найближчим часом ми все ж таки Переконання їх в тому, що варто працювати в одному аспекті, в одному регіональному аспекті для того, щоб була скоординована робота, скоординована інформація і е, чітко проаналізовані потреби, і чітко проаналізовані перспективні плани на майбутнє.
десять створено, сім у роздумах, чотири відмовилися. Якщо не помиляюся, у нас більше шістдесяти громад.
Так, з тим ми працюємо далі.
Що буде у інших? Чи... А, тобто вони не будуть об'єднуватися, але...
Завдання – привести всіх до одного скоординованого центру.
І як часто відбувається оця от комунікація вже із е, створених громад? Який запит надходить до вас безпосередньо, як до, скажімо так, основного центру?
Е, Я вже говорив про те, що ця робота була від самого початку війни, і ми просто по іншим каналам працювали, були організовані люди відповідальні на процеси на громадах, які відповідали за ті чи інші процеси.
Так, так.
Ця робота продовжується і далі. Вона не нова, ми її продовжуємо щодня, і вона продовжується і далі. Але координаційний центр на сьогодні сформовує під собою ту політику, яка зводить всі спектри регіональних влад, зводить всі можливі громадські організації, які діють автономно, намагаються бути в полі гуманітарної сфери, але десь не мають скоординованої роботи з центральною владою. Для чого це потрібно? Для того, знову ж таки, важливо, щоб в кожному куточку нашої області той, хто потребує, він отримав вчасно допомогу, консультацію, пораду і так далі. І так далі. І медичне обслуговування також. Тож великий спектр послуг, які на сьогодні наше населення може розраховувати.
Запитів багато, напрямки діяльності різні, але тим не менше цікаво, яких зараз найбільше запитів, що турбує краян, так, внутрішньо переміщених осіб, і з яким запитом звертаються до центрів у територіальних громадах, чи, зокрема, безпосередньо до вашого?
Ну, безумовно, для нас зараз вкрай важливе питання – це повернення наших героїв, ветеранів до своїх домівок. Розуміємо, що це певний курс реабілітації, адаптації до соціалізованого життя. Зрозуміло, що наші ветерани мають через наші послуги отримати нашу вдячність їм. І тут ми працюємо над тим, аби створити всі умови для того, щоб ветеран, перебуваючи на території нашої області, відчув турботу кожного хмельничанина, жителя Хмельницької області в тих чи інших послугах, які на сьогоднішній день ми для нього надаємо. Далі слідуюче питання – це внутрішньо переміщені особи, це житло для них. У нас велика кількість на сьогодні проживає на території області близько вісімдесят дві тисячі внутрішньо переміщених. Це ті люди, які вже прийняли рішення про те, що вони залишаються на постійній основі проживати. І це велика кількість людей, яка, безумовно, потребує в першу чергу соціального забезпечення, житла, побутових речей, які потрібні для звичайно. Ну і, безумовно, робота. Це в першу чергу для тих, хто працеспроможний, забезпечити себе і свою сім'ю сталими дохідною частиною. Тут теж є питання, є проекти, які ми теж розпочинаємо на сьогодні. От якщо я говорю про ветеранів, про їхню реабілітацію, от ми зараз започатковуємо дуже гарний проект через реабілітацію через трудотерапію. Тож ми поки що його вивчаємо, але я думаю, що він найближчим часом вже буде презентований як готовий проект. Мова йде про те, щоб залучати до колективних кооперативів наших ветеранів для того, щоб вони могли себе реалізувати через фізичну працю. Мова йде про колективні садові насадження, про тепличні хазяйства, під які будуть виділятися окремі кошти, буде державна підтримка теж. Ми шукаємо донорів, які готові фінансувати такі проекти. І ми чуємо від наших колег з європейських країн, які пройшли через жернова війни. Тож в мене була особиста зустріч з послом Хорватії. Це жінка, яка пройшла югославську війну і потім займалася саме реабілітацією наших своїх ветеранів. І вона сказала, підказує, що найкращий проект реабілітації – це фізична праця для людей, які спроможні працювати фізично. Ми розуміємо, що реабілітація має бути всебічною, і вона має, безумовно, торкнутися кожного ветерана, який прийшов в область, зважаючи на його стан, на його фізичну спроможність і на його психологічний стан.
У рамках цього проекту, пане Володимире, ми з вами ще зустрінемося, окремо поспілкуємося у цій студії, коли вже можна буде презентувати, коли вже будуть певні напрацювання і навіть відгуки від наших ветеранів щодо ось такої фізичної праці в умовах реабілітації. А зараз ще про цей дорадчо-консультативний орган, про ось цей центр. Цікаво, як от відбувається процес комунікації безпосередньо під час засідань. Знаємо, що перше засідання вже відбулося, скільки їх таких було, і от ви реагуєте на той певний список питань проблемних, з якими до вас люди прийшли, і, мабуть, роздаєте певні, ну, скажімо так, завдання усім структурним підрозділам, які входять до центру, чи яким чином?
У нас є координатори цього координаційного центру, це адміністратори, які безпосередньо ведуть роботу, і вони працюють в режимі щодня.
Угу.
І щодня надходять завдання, щодня надходять пропозиції, ми їх розглядаємо в поточному режимі. І коли в нас відбувається зустріч, вже засідання координаційного центру, ми обговорюємо, аналізуємо потреби, аналізуємо плани і, безумовно, підводимо підсумки зроблених, виконаних завдань і поставлених доручень.
Вже відбулось два засідання. Ми плануємо на слідуючому тижні третє засідання. Здебільшого засідання відбуваються офлайн, очна робота, тому що зрозуміло, що такі засідання від трьох до п'яти годин онлайн, вони непродуктивні, вони не результативні. Зрозуміло, на цих засіданнях обговорюються всі перспективні плани, доносяться потреби, аналізуються можливості вирішення тих чи інших питань і ставляться завдання.
З якими викликами ви зустрічаєтесь зараз у процесі реалізації цього, ну, не проєкту, а, скажімо, діяльності центру?
Ну і перший і головний – це, зрозуміло, знову ж таки, це робота з ветеранами. Тож це звучить зараз практично з кожної громади. Ми чуємо ті потреби, які вже на сьогодні є, і розуміємо, що в кожну громаду треба прийти із з консультацією, і з практичною допомогою, і з реалізацією тих чи інших проєктів. Важливі питання на сьогоднішній день – це підготовка до освітнього процесу. Робота з внутрішньо переміщеними особами, вона не має сезонності, вона працює постійно. Ми зараз вже готуємось до зимового періоду. Ми дбаємо про те, щоб наші внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на території нашої області, були забезпечені всім необхідним, аби знову ж таки пройти через зиму. Ми пам'ятаємо, що зима для нас була непроста дві тисячі третього року, двадцять третього року, і розуміємо, що двадцять четвертого вона теж буде непростою. Тому, але в нас вже є досвід і є час для того, щоб підготуватися.
І про військовослужбовців в контексті підтримки їхніх родин. Чи ведеться у цьому напрямку робота?
Так, безумовно, я скажу, що багато теж проєктів розпочато. На сьогодні важливо дійсно це адаптація і соціалізація наших ветеранів, які приходять, повертаються додому. В нас в цьому напрямку працює велика кількість психологів, які на перших етапах надають допомогу не тільки нашим ветеранам, а й їхнім сім'ям. Ви розумієте, що робота по реабілітації ветерана – це не тільки з ветераном, а з його сім'єю взагалом. Тому що важливо, як сім'я прийме нашого героя, як буде правильно построєна в биту в сім'ї, буде вистроєна атмосфера. І це велика робота, і наші психологи-професіонали з цим на сьогодні працюють, проводяться спеціальні тренінги. Велику увагу ми приділяємо дітям наших загиблих героїв. Я вже говорив про те, що зараз практично всі діти наших героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, вони зараз, от буквально на цьому тижні вже виїжджають перші групи на відпочинок. І це країни Європи, це Хорватія, це Словакія, це Польща. Зараз ведемо перемовини з Туреччиною і Болгарією. Ми виявили ініціативу, написали листи на посольства відповідних країн, і вони дали згоду нам допомагати в відпо- в організації відпочинку наших дітей е, в їхніх країнах. Е, Зараз відправляємо ці перші групи, і завдання номер один – всі діти мають можливість оздоровитись, відпочитись, відволіктися від сьогодення.
Я вам дякую, пане Володимире, що завітали і розповіли про роботу Координаційного центру підтримки цивільного населення саме на Хмельниччині, як ведеться вам в процесі допомоги цивільному населенню. Ну і, власне, на завершення давайте підсумуємо, можливо, нагадаємо, куди громадяни можуть звертатися у разі своїх певних проблем, куди звертатися.
У нас е, на території області працює е, кол-центр, е, де фахівці працюють двадцять чотири на сім, вони отримують, е, щодня отримують е, десятки, а то й сотні дзвінків. На кожен дзвінок ми реагуємо, на кожен дзвінок е, є певні доручення, і тому е, е, наші жителі, наш і кол-центр працює не тільки з внутрішньо переміщеним особам, він отримує інформацію від жителів нашої області, і по потребі ми теж реагуємо і е, допомагаємо е, в тих чи інших питаннях, які е, потрібно вирішити сьогодні.
Дякую ще раз, що завітали. Дякую, шановні глядачі, що дивились. Нагадую, що мали сьогодні можливість поспілкуватися із Володимиром Юр'євим, це заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Говорили про роботу Координаційного центру підтримки цивільного населення, який вже більше місяця створений на Хмельниччині. І, як бачимо, результати вражають. Тож продовжують люди працювати задля наближення нашої перемоги і задля підтримки населення у цей надскладний для нас усіх час. Все буде Україна. Побачимось.